Ви ставите на стіл тарілку борщу. Гарячий, запашний, червоний. Поруч скибка хліба, ложка сметани. І здається, ось вона, домашня турбота. Але ваша підшлункова кричить, бо для неї цей обід як удар. Жир, крохмаль, гаряча злива інсуліну. І вона задихається. Ви її не годуєте, ви її мучите, а вона мовчить, поки не стане запізно. Добрий день, мене звати доктор Василь Неболій. Я говорю просто і чесно про те, що відбувається з тілом, коли ми дорослішаємо. Сьогодні про їжу, яка здається невинною, а насправді знесилює підшлункову щодня. Після п'ятдесяти років тіло змінюється, підшлункова вже не така витривала, як колись, а головна її робота – виробляти інсулін. Цей гормон допомагає клітинам засвоювати глюкозу, тобто цукор із їжі, але буває так, що клітини перестають його слухати. Це називається інсулінорезистентність. Що тоді відбувається? Підшлункова мусить працювати у три зміни. Вона виробляє більше інсуліну, ніж потрібно. А ви їй борщ на салі, картоплю з маслом, крем-суп з вершками. Вона не витримує, втомлюється, запалюється і одного дня зупиняється. Це не лякалка, це біологія. І саме тому я хочу з вами зараз поговорити чесно про їжу, яка тихо вбиває. Уявіть собі типовий обід. Борщ на свинячому салі, хліб білий, м'який, ложка сметани зверху щедро, щоб смачно. Після цього картопляне пюре з вершковим маслом і котлетка або шницель, або вареники з картоплею. А тепер уявіть, як ваша підшлункова дивиться на цю тарілку. Вона розуміє, зараз буде шквал глюкози, бо картопля – це майже чистий крохмаль, хліб теж, а зверху жир, а значить, довго, важко, з подвійним навантаженням, а якщо ще й чай з цукеркою після їжі, це вже удар по всіх фронтах. Навіть дієтичний овочевий крем-суп часто готується з картоплею, підсмаженими овочами і вершками. Ніжний на смак, але підступний для підшлункової. І так день за днем, без болю, без сигналу, аж поки не починаються незрозумілі симптоми. Важкість після їжі, здутий живіт, слабкість, головний біль, спрага. Це не просто вік. Це тіло говорить: я більше не справляюсь. Ви поїли, і не стало легше. Навпаки, повіки важчають, думки, мов у тумані, ніби тіло не живиться, а гасне, з'являється бажання прилягти. Хоча ще ранок, тиск стрибає, серце наче стискається, живіт здутий, дихати важко і на душі тривога без причини. Ви не можете схуднути, хоча їсте не так уже й багато, а живіт усе більший. Це не жир, це безметаболічне навантаження, це тіло, яке захищається, воно ховає надлишок глюкози в жир, бо клітини вже не хочуть її приймати.
Воно бореться, а ви й не здогадуєтесь, а найстрашніше, що все це стається не раптово, а повільно щодня. І коли ви це нарешті помічаєте, у тілі вже багато чого зламано, але це можна зупинити і навіть повернути назад, почавши з простого. Підшлункова, як втомлена жінка, вона не просить багато, вона просто хоче тиші. Щоб їжа була не нападом, а підтримкою. Якщо дуже любите супи, не відмовляйтесь, але навчіться готувати по-новому. Без засмажки, без вершків, без картоплі, яка тягне за собою півлітра інсуліну. Замість цього цвітна капуста, селера, трохи гарбуза, аромат трав, спеції, ложечка оливкової олії вже в тарілці. Легко, тепло і смачно. Борщ залиште, якщо любите, але варіть його на воді, без м'ясного жиру. Додавайте більше буряка, менше картоплі. І замініть хліб на жменьку квасолі. Коли їсте, не поспішайте. Не змішуйте багато всього в одній тарілці. Дайте тілу простір, дайте йому час. Бо насправді воно хоче лише одного, щоб ви нарешті були з ним не як господар, а як союзник, як той, хто не змушує, а чує, хто не бореться з собою, а підтримує. Ви не винні, ніхто нас не вчив, як їсти після п'ятдесяти, як слухати себе, як берегти те, що роками працювало мовчки. Але ми можемо навчитися разом. Якщо ви впізнали себе у цьому відео, напишіть, що їсте найчастіше, як реагує ваше тіло. Можливо, у вас є свої рецепти легких супів, поділіться з іншими. Бо саме так ми і лікуємося – словом, досвідом, правдою. Підпишіться на канал, якщо ще не з нами. Попереду буде багато чесних, простих, але дуже важливих розмов. А поки подивіться наше відео про втому і печінку. Бо печінка і підшлункова – це команда. Якщо страждає одна, друга не витримує. Бережіть себе. З повагою, доктор Василь Неболій.